Доброго дня, друзі. Ну що, потихеньку робимо УЗВшку. Наколхозив, звісно. Ну нічого страшного, я думаю, що поки завтра, поки піде так. Завтра рачок буде тут, планую. Що нового? І що скажу, що не потрібно покупувати. Помпа оця не качає на 1,5 метри, як там, ой, на метр 80 чи 2, як там написано. Хрен там. Ось фільтр, який должен був бути. З фільтра тут метр нагору. І чуть-чуть надо, да, щоб воно завернулося. Хрен качає. Во. Так що прийшлось поки приколхозити її сюди. І отак вона все зараз фільтрує, щоб була чистенька водичка у наших рачків. Так, ось як працюють. Надо купити присосочки. Куплю присосочки і поставлю нормально ці штуки, які дають нам воздух. Далі, що я зробив ще? А, ось о, наш компресор підвісив. Поки буде так, нехай. Для того, щоб вода з помпи не сильно бігла, не сильно, нам не треба великий круговорот. Для них нам треба, нехай там закачує, тут спускає, буде все добре. Ой, вибачаюсь, і буде все добре. Ну, тут поставлю заглушку, наберу більше води, заглушу, наберу водички більшенько, і буде все добре. Так, ідемо далі. Для того, щоб помпа не так швидко качала, бо вона швидко качає, якщо її не на високо піднімати. Во. То зробив ось так. Підняв нагору. І тут поставив наш обогрівач. Зараз температура води 29. Ну, потім чик, спускаємося. І водичка. 29 це, звісно, мало, но я вам скажу, що Ця температура десь за минут була 20. Оце 1 градус, можна сказати, це за минут 7. Якби накрити кришкою, то я думаю, що все буде добре. Або подивлюся, може, плівка є у мене в гаражі. Ось, бачите, вже 21 градус. Ну, гріється, вода гріється потихеньку, це ж поки прокачаю, думаю, на ніч її залишити. Що я ще взяв? Давайте я вам покажу, найду монстрів. Поки не А. Ось. Дивіться. Де ти, монстр? Вон. Анцитрусів. 4 штуки. 4 анцитруси запустив. Кажуть, вони добре їдять слизь, чистять стінки і доїдають. Коротше, будуть поки анцитрусики ще тут підростати. Буде видно. Так що так от. Поки все добре, крім ось цього бардака. Помпа. Все діло в помпі. Отстой помпа. Не піднімав вона на, так як пишуть, на 1,5 метра, на 1,80 м. Щось я таки думав, хоча важка. Щось я думав, бо коли я купував, мені запропонували продавці, що ті вже розібрали, давайте ось вам вона краща. Думаю, якби вона була краща, то розібрали б ці. Все, друзі. Дякую за увагу. І будемо запускати рачка. Всім удачі!